Мої вітаннячко, друзі. Для вас привезено свіженький автомобільчик. Розмитнений, все вже готово. І чекає він свого нового власника, першого власника в Україні. Відео зараз покажу вам все бігло, швиденько по комплектації, по стану, бо погода у нас, бачу, швидко змінюється, так що часу в мене небагато. Попереду у нас галогенні фари, передній партроник, передні, задні партроніки присутні, також протитуманні фари. Машинка в чудовому такому красивому кольорі Urano Grey. Він дуже гарно виглядає і, відповідно, само собою, відносно погоди, від сонця він міняє свій колір, свій відтінок. Він може бути як темно-сірий, так наближений до чорного і до дуже світло-сірого. Автівочка у нас оснащена безключовим доступом. Автомобілі присутні два ключі. До речі, автомобільчик випущений в кінці 2018 року, куплявся в салоні в 2019 роком, місяць лютий, але відповідно по реєстрації в Україні в нас буде 2018 роком. Вікна всі рідні, виключно лобове замінювалось в 2021 році. Дзеркала в нас йдуть з автоскладуванням, як бачите, от, наприклад, коли автомобільчик ви закриваєте, дзеркала складаються автоматично, і також, коли ви підходите до автомобіля, дзеркала розкладаються. Цю функцію можна виключити, а може працювати. Функція корисна. І коли вмикаєте задню передачу, це дзеркало автоматично нахиляється, щоб було комфортно видно дистанцію, коли ви паркуєтеся. Хром-пакетик у нас присутній на автомобілі. Присадка AdBlue, це вже у нас 19-й модельний рік. Вона вже в автомобілі мусить бути присутня. Це в нас під капотом 2-літровий турбодизель на 150 кінських сил. Відразу, друзі, поки не забув, VIN-код вам для перевірки пробігу. Абревіатура, маркировка двигуна відразу. Коробочка у нас семиступінчаста, мокра, це нова DQ381. Задні вікна йдуть в заводському тонуванні. Задні LED-фари. Також у нас є така прекрасна функція, ну, само собою, два ключа. Коли ви підходите до автомобіля, проводите ногою, відповідно, багажник спрацьовує. Якщо ви з супермаркету біжите до автомобіля і маєте кульочки в руках, це зручно. Його можна, само собою, відкривати з ключа, нажавши на кнопку, потримавши, він відкриється. Також можете, відповідно, відкривати з кнопки, яка знаходиться Прямо вже на кришці, ось тут. І закривати можна також звідси. В автомобілі є ще така крутезна функція, як фаркопчик. Він штатно ховається. Також ви легко нажимаєте. Його можна сховати як ногою, так і рукою. Так, відразу же в багажнику, друзі, присутня розетка 12 вольт, крючочки для грузів. Запаски немає, в автомобілі йде компресор і піна. Покажу, як вам виглядає автомобіль позаду. Такий вставки з такого шліфованого алюмінію. Задній ряд. Трьохзонний клімат-контроль, відповідно, задні пасажири можуть регулювати окрему температуру. Друзі, от сижу сам за собою, щоб ви розуміли. Ріст 1,80 м, без прыжка. Отже, місця тут ззаді просто купа. Столик як для гаджету, планшету або ноутбуку, або хто дозволяє, в машині можна поїсти. І також ще присутній підстаканник, отакий в столиках витягується. І присутні підстаканники також в підлокітнику. Так що можна обкластися тут всім, чим побажаєш. От, все гарно складається. Місця в автомобілі як над головою і дуже-дуже багато. Для таких рослих людей, як то кажуть, по метрів два місця буде тут достатньо. Я деколи його називаю маленьким туарегом. От. Безключовий доступ, ще раз вам нагадую. Так, місце водія. Місце водія, друзі. Тут у нас електричні 4 склопідіймачі, блокування задніх вікон від дітей, якщо у вас маленькі діточки, щоб вони не грались вікнами позаду. Також присутня кнопочка відкривання багажника із салону, керування центральним замком. Ось так виглядає, друзі, салончик. Шкіряне мультикермо. Тут в нас керування адаптивним круїз-контролем. Також в автомобілі присутні підрульові перемикачі швидкостей. Тут в нас керування мультимедіа. По центру в нас кольоровий дисплейчик. Пробіжок на сьогоднішній день 196 400 кілометрів. Автомобілі є також асистент Камера асистентів. Ось, друзі, вона тут розположена. Не знаю, буде вам видно, бо блікує. Камера асистентів. Наша автівочка вміє їхати по полосах, щитувати знаки. Це все повністю дистанцію до переднього автомобіля. Це все в нас автівочка вміє. Заводиться авто з кнопочки. Паливо у нас залишилось небагато. Автівка дуже економна і досить потужна. Трьохзонний клімат-контроль. Водій, передні пасажири, задні пасажири температуру можуть собі регулювати окремо. Присутні в нас передні підігріви передніх сидінь. Також по клімату в нас присутня автоматична рециркуляція і автоматичний догрівач. Це коли на вулиці стає холодніше, як плюс 4, або взимку, коли ви робите пуск двигуна, вмикається в системі клімату, є такий електричний догрівач, він відразу вже прогріває повітря в салоні і відразу циркуляцію тосолу по малому колу. Двигун в морози або хто їздить на короткі дистанції, машинка прогрівається дуже-дуже швиденько. Дзеркало з автозатемненням. Підсвітка салону йде на LED. Тут в нас є місце для окулярів. Є в нас електричний ручник, функція AUTO HOLD, функція старт-стоп. За коробочку семиступінчасту я вже вам говорив. Різні ніші, підстаканники. Підлокітник, до речі, регулюється як по довжині, також його можна регулювати по висоті. Комфортне, зручне авто. Сидиш високо, місця дуже багато. Дуже класна автівочка. І буде продаватися, упс, буде продаватися, ви того не бачили. <laughs> Буде продаватися за дуже адекватні гроші. Автівка знаходиться місто Бережани, Тернопільська область. Номер телефону, посилання на авторія і ціна на час продажу автомобіля буде вказана все в описі під відео. Дивіться внизу, не лінуйтесь, щоб кожному не відписувати, яка ціна. Все буде вказано. Зараз, друзі, вам швиденько покажу по лакофарбовому. Так, перейдемо до лакофарбового. Не знаю, друзі, як вам чути, у нас сьогодні сильний вітер. Чи мій новий мікрофончик справляється з тою задачею, чи ні, то побачимо.
Для тих, хто не хоче дивитися весь процес <laughs> пікання автомобіля, друзі, наперед забігаємо. Автівочка вже перевірялася. Вся в рідній фарбі, нічого тут не крутилось, не знімалось, не фарбувалось. Все тут супер. Задня дверка. О, вже починає крапіти дощ якраз, друзі. Впритик встигаю. Так. Не фарбоване, це все в нас в допусках, все в рідній фарбі. Це знімаю, показую для майбутнього нового власника. О, вже дощик накрапає. Було би пару хвилин пізніше і все, знімали би в дощ. Так що, друзі, автомобіль критичних проблем, питань по кузову немає. Все. Дивіться, який дощ. От так. Бррр. Зараз вам швиденько під капотом ми це покажемо на заведеному двигуні. Також автівочка ось за 2000 кілометрів середній розхід складає 6,7 літра. По трасі на такій автівці можна спокійно зробити, забув відкрити капот, 5 літрів, 5 з копійками розхід на сотню. Якщо їхати спокійно, робити такий розхід легко. Ось робота двигуна. Двигунчик робить чистенько, рівненько. Акумулятор оригінальний, їхній заводський. Питань по роботі автомобіля взагалі немає ніяких. Все, я швиденько ховаюсь. Датчик дощу, датчик світла в нас само собою, що присутній. За асистенти по лініях, по цьому всьому я вам вже сказав. От допоміжні системи водія, адаптивний круїз-контроль, який сам определяє автомобілі, пригальмовує. Тут можна виставити різні режими руху.
Ну, якщо чесно, я завжди адаптивний круїз-контроль за кордоном, бо тут у нас по нашим дорогах не дуже так вмикав ніколи практично, використовував тільки в режимі комфорт. Фронт-асистент – це допоміжна система, яка запобігає зіткненню, яка автоматично виявляє автомобілі попереду, які там, якщо ви відволіклись десь, наприклад, а хтось там перед вами швидко загальмував, то авто, відповідно, відреагує і швиденько буде відгальмовуватись саме, щоб уникнути зіткнення. Клімат працює, все по автомобілі, все повністю працює. От. Розпізнавання дорожніх знаків також може виводитись на дисплейчики. От, з прицепом, розпізнавання прицепа буде трошки по-іншому працювати коробка. От, втома водія і превентивна система безпеки автомобіля. Налаштувань в авто є дуже-дуже багато різних по сервісу. Відразу ще раз показую вам він номер. Сервіс робиться в Європі, нагадую, раз на 30 тисяч. Значить, тут вже по нашим міркам фільтра масла я би рекомендував замінити. Швиденько по сервісних документах покажу вам. Тут також у нас є охолодження в літню пору, щоб в бардачку було холодно. Флешка штатна з картами навігації. Так, машинка дуже класна, класно сервісована. Тут, щоб ви розуміли, ці всі, всі, всі розпечатки. Це йде від Volkswagen, їх без проблем ви можете перевірити будь-який заїзд на офіційний сервіс. Всюди на кожному документі вказані пробіг, VIN-код. Ось була заміна масла в моторі. Тут всі-всі я швиденько, щоб не затягувати, покажу вам такі бумажки. Все всюди, бачите, от пробіг всюди фіксований. Все вказано, тут можна побачити, що міняли, коли робили. Незручно однією рукою знімати. Ну, це вже на бажання клієнта, якщо хтось би побажав перед приїздом це подивитись, можемо відфотографувати, прислати. Машинка, нагадую, на чесному оригінальному пробіжику.
Питань по автомобілі з технічної сторони немає. Коробка працює ідеально, без нарікань. Це просто інструкція. Без тичків, без ривків, двигун так само, без жодних звуків. Муркоче собі там під капотиком, що практично в салоні його не чути. Зараз, друзі, провеземось з вами на автівочці. Запас ходу у нас маленький, далеко не поїдемо. Обов'язково за кермом пристебайтеся. Переводимо коробочку у нас відповідно в режим драйв. Ручник, коли ви пристебнуті, нажимаєте легенько на педаль газу, а ручник скидається, знімається автоматично. Зараз включено налаштування, коли автомобіль рушає, набирає швидкість 20 км за годину, авто автоматично закривається. Жодних звуків ні по ходовій, ні по двигуну, ні по коробці немає, все працює ідеально, справно. Скажу вам, друзі, що автівочка по поганій дорозі, порівняно з першим поколінням, оцим, що було Тігуаном, їде набагато м'якше. Машинка тихенька, комфортна, їде м'ягесенько. Зараз покажу вам резину. Ну, зрозуміло, якщо воно буде там на якихось низькопрофільних, на низькопрофільній резині. Двері досить такі важкі, масивні. Так, резина в нас літо, дуже класний стан, Continental 215 на 65, 17. Профіль резини високий. За рахунок цього такі дрібні різні камінчики, нерівності не передаються на кузов взагалі. Оригінальні легкосплавні диски. От, друзі, така автівочка для вас. Так що контакти по даному автомобілю все в описі під відео. Приїжджайте і забирайте класну автівочку. Дякую всім, хто додивився до кінця. Не забувайте жмякати лайкосик під відео і підписуйтесь на канал, адже скоро будуть свіженькі автомобілі з Європи для вас. Всім дякую, всім пока-пока.